Привіт, друзі! Я думаю, ви здогадались, що це означає. А це означає те, що у нас з донькою сьогодні буде активний відпочинок на природі з ночівлею в наметі. Поїхали! Це тільки половина тих речей, які ми беремо з собою, так що боксеру сьогодні прийдеться попотіти. Загрузимо його по повній. А вже по приїзду я вам покажу, що ми з собою брали, що потрібно для того, щоб не замерзнути вночі, як себе правильно поводити на природі та багато іншого. Тому сподіваюсь, відео буде цікавим та корисним для вас. А також обов'язково приготуємо щось смачненьке. Ось так ми завантажили боксера. Тобто тут на п'ятдесят літрів мішок, тут намет і повний кофр на сорок п'ять літрів. Ледве його закрили. Так що ми поїхали. Ми дуже довго обирали місце, де можна залишитись на ночівлю. Але, як ви знаєте, ми живемо при фронтовому місці, тому заїхати в якусь посадку або лісочок – це дуже небезпечно, тому що можна натрапити на неприємності. Тому вирішили, що саме безпечне місце для нас буде – це залишитись у нас на дачі і буде максимальне зближення з природою, просто розкластись у дворі. Так, перше правило. Коли ми тільки приїхали на природу, потрібно встановити намет, поки є світло, тому що в темноті робити це вже не так зручно. Це перше правило. І саме головне правило – встановити його потрібно в такому місці. Зрозуміло, що потрібно вибрати максимально рівне місце, але встановити його потрібно в такому місці, щоб коли зранку буде виходити сонце, щоб воно не світило на намет, тому що це саме найприємніше, коли ми прокидаємося від сонячних променів. Нехай воно буде в обід на наметі, але не зранку. Тому вибираємо місце і орієнтуємось від сонячних променів. Наметів у мене було багато, але саме це я вважаю один з найкращих. Він мені повністю підходить за своїми характеристиками. Це Tramp Peak три, версія ві два. Він дуже чудово справляється влітку, так як має дуже великі вентиляції, та взимку, тому що має клапан, юбку та ще дуже багато функціонал. Тобто все можна регулювати, не виходячи з палатку. Це дуже добре, коли на вулиці дуже великий мороз. Наш намет встановлено, дивіться, що я роблю. Юбку, яка зимова, я її залишаю тільки в районі голови. Останню юбку повністю всю закотив. Це для того, щоб максимально наш намет дихав та не було конденсату. Далі, при встановленні, як ви бачите, я додав розтяжок. Зараз немає вітру, вони не обов'язкові. Але це для того, щоб цей тент не доторкався до середини. Тому що коли тільки щойно вони доторкнуться, у вас одразу конденсат піде в саму палатку. Давайте я вам покажу, як користуватись ось такими колишками правильно, тому що мало хто Це знає і користується ними неправильно. Зі сторони, там, де ми ходимо, розтяжку ми робимо максимально коротку. Вона продовжує виконувати свою функцію, але не заважає ходити. І тепер дивіться, як ми використовуємо ось такі колишки. Тобто, багато хто робить ось так. Зацепили, натягнули, а потім або вітер, або десь його дьорнуло, і він одразу вискакує. Для того, щоб такого не було, дивіться, ми беремо, заводимо ось так і робимо петельку зі своїм же паракордом, який знаходиться на самому колишку. Все. Ось це дійсно надійне кріплення. Тобто тепер не вверх, не вбок, його ніколи не скине, доки ви самі його це не захочете зробити. І заганяємо його в ґрунт. От все. Далі я використовую ось такі каремати. Це самонадувні. Цим карематам вже доволі багато років. І для мене це найкращий варіант. По-перше, їх можна з'єднати між собою. У нас два однакових. По-друге, вони рівняють градієнт, тобто ґрунт у нас стає рівним. Так, звісно, це не для пішого походу каремати, це кемпінгові. Також в мене вдома є ще тонкіші, маленькі, вони більш компактні, в рази два. Тепер ось ми викручуємо, і він починає сам надуватись. Закидаємо його в намет. І тепер такий самий. Так, не знайшов я на нього чохол, у мене лежав, тому використав звичайний скотч, який завжди виручає. Те ж саме розкриваємо. І ось як чутно, він починає сам надуватись. Тепер їх закидаємо, чекаємо, поки вони надуються. Це хвилин п'ять потрібно. І можна ось такі у нас є з'єднання і з'єднати їх між собою. Каремати у нас готові, товщина п'ять сантиметрів, доволі комфортні, на них спати дуже чудово, особливо взимку. Тобто вони не пропускають холод, як звичайна пінка. І ось вони з'єднані кнопками між собою, тобто ідеально. Далі, а, ще ось у нас така подушка теж, Трамп ще надувається, пускай лежить. І ось такі два спальні мішки Terra Incognita. Це у нас Кампу триста. Ось характеристики їх. Є в мене ще зимові.
Один такий і ось теж такий самий, тільки синього кольору. Що ми зробимо? Чому мені подобаються ці спальники? Це лівий та правий. Їх можна з'єднати між собою і отримається дуже великий спальник. Тому сьогодні ми будемо спати, так сказати, як в одному спальнику. А, не закрутив, що воно шипить. Просто їх потрібно з'єднати. Тепер дивіться, що у нас отрималось. Ось такий величезний спальник. Ось, як бачите, він з'єднаний, два штуки. І тепер це просто один великий спальник. Об'єму додається стільки, що ми так спали втрьох і доволі комфортно. Тобто, як ви бачите, він на трьохмісну палатку якраз від початку до кінця. І саме головне, це додає температури, тому що коли не кожен спить в окремому, а всі разом, то дуже-дуже тепло. Так що дуже корисна функція для сім'ї. Ще така невелика рекомендація. Всі чохли з карематів, з подушок, з палаток. Ми все складаємо в сумку від палатки. Це дуже зручно, тому що втратити набагато менша вирогідність. І все в нас в одному місці, і просто поклали його в тамбур, і воно все тут зберігається. Теж такий маленький лайфхак, але це дуже зручно. Друзі, поки ще не зовсім стемніло, у нас є час підготувати саме головне. А це кухня в поході, тому поїхали. Що, наша кухня готова. І як ви бачите, те, що ми взяли, це курку, муку, ананаси, кукурудзу, сир. Тому я думаю, ви зрозуміли, що це буде. Так, це буде піца. Поїхали. Рецепт доволі простий. Якщо ви хочете теж приготувати піцу на пательні, то в інтернеті дуже багато рецептів, але це не головне. Головне те, що ми проводимо наш вихідний з донькою разом. Це дуже приємно, та для себе це дуже відволікає від всього негативу, який зараз у нас трапляється. Для піци ми все приготували, але перед початком, щоб її смажити, я думаю, потрібно одразу заварити чайку, для того, щоб він настоявся та був дуже смачний. Я вважаю, що детально розповідати про цей бензиновий пальник немає сенсу, так як на каналі у мене є його детальний огляд, і там можете подивитись його тест та характеристики. До речі, з того моменту, як він у мене з'явився, я не змінив своє рішення. Я вважаю, що саме для мене це один з найкращих. Я готовий, поїхали готувати піцу.
Ну що, зацініть наш шедевр. Зараз з чаєм каркаде. Ну, пахне дуже смачно. Зараз будемо куштувати. Ось таку піцу можна приготувати за п'ять хвилин. Це смачно, це просто чудово. На природі завжди їжа набагато смачніша, але якщо вона ще приготовлена смачно, це супер. Просто супер. Я в захваті. Це ми перше, до речі, готуємо піцу на природі. І дуже круто, так що можна готувати постійно. Тобі подобається?
Так.
Так, однієї піци нам, звісно, було мало такої маленької, тому ми приготували ще одну. Наїлися, відпочили, і це все ми встигли зробити до темряви. Але в палатку, звісно, коли ми зайдемо, буде вже темно. І я виготовив самостійно ось такий світильник для природи, такий кемпінговий. Він доволі простий, зроблений з алюмінієвого профілю для світлодіодної стрічки. Всередині я використав стрічку дванадцять вольт, також всередині встановлена плата, яка підвищує напругу з п'яти вольт до дванадцяти, і тому він може працювати від звичайного повербанку. Дріт один і сім метра, доволі довгий, тому зручний. І ось таке кріплення на карабінчику. І ось вона маленька, але доволі яскрава, тому що стрічка дванадцять вольт, сто двадцять діодів на один метр. Телефон може передасть, не передасть, але ось так. Тобто такий малюк може дати світло на дуже велику територію. А для палатки, я думаю, буде зовсім ідеально. Ну, ввечері перевіримо. Ну що, на вулиці повна темрява, і тепер прийшов час затестувати наш ліхтарик. І тепер дивимось, як всередині. Ну, як сказала донька, то таке враження, наче вдома. Оба! Привіт, привіт! Ось такий малюк і ось тільки освітлення. Так, забігаю, щоб не летіли комари. Зачиняємося і продовжуємо далі розмову. Друзі, раз у нас вже така пішла тема, так сказати, з рекомендаціями та повчальна, давайте я вам трішки розкажу, як не замерзнути в спальному мішку. Коли ми собі купуємо, звісно, ми повинні орієнтуватись на параметри, які вказані, і орієнтуватись на погоду, яка температура буде в нас вночі найхолодніша. Зазвичай це два основних параметри – це екстрим та комфорт.
Звісно, нам потрібна температура комфорту. Наприклад, якщо на вулиці буде там десь п'ять-сім градусів, то комфорт у нас повинен бути п'ять градусів. Екстрим зазвичай буде десь близько нуля. Але дехто каже, що вони купують і все одно мерзнуть. Є декілька правил. Давайте не будемо брати до уваги те, що є, ну, як сказати вам, неякісні мішки, які не відповідають своїм стандартам. Тому будемо брати таких, сказати, знаменитих брендів, яким ми довіряємо. Якщо ми купили гарний мішок, він все нам підходить. Саме головне правило – не лягати в ньому одягнутим. В спальному мішку потрібно спати тільки в білизні. Так, можна ще, якщо дуже холодно і то треба декілька градусів підняти температуру в спальнику, можна ще в термобілизні, але не в активній. Якщо ви одягнете активну термобілизну, ви в ньому зовсім замерзнете, тому що вона не віддає тепло спальника. Можна пасивну, яка звичайно така вона схожа на звичайну теплу плей-одяг. Якщо ви одягнете якийсь там светр, там штанці, то вам буде дуже-дуже холодно, ви тоді замерзнете повністю. Все, що ви можете, ми можемо одягнути теплі носки, це не завадить, але далі тіло повинно бути оголене, тільки тоді ми зможемо зігрітись. Навіть взимку, це, до речі, саме такий неприємний момент взимку, коли на вулиці, наприклад, мінус десять, мінус п'ятнадцять, у мене була мінус вісімнадцять температура, це саме така екстремальна, коли я ходив на ночівлю. Саме неприємне те, що на вулиці в холоді потрібно повністю роздягтись і залізти в холодний спальник. Але для цього можна використовувати, нагріти води в звичайну пляшку та нагріти спальник. І просто ви вже залазите в звичайний спальник. Також, якщо ну, це стосується взимку, коли ми заходимо в палатку, нам просто потрібно перед цим декілька разів там поприсідати, можливо, там, може, смішно звучить, але це діє. Декілька кругів біля намету побігати для того, щоб розігріти наше тіло. І потім йому набагато простіше зігрівати спальник і швидше він буде віддавати тепло. Так що основне правило – не лягайте в спальний мішок одягненими. Так що ми вже доволі пізно лягаємо спати. Вообще дуже-дуже добре сьогодні відпочили. День був просто чудовий. Так що зранку зустрінемось і буде в нас смачна кава з печивом. До зустрічі.
На добраніч.
Всім доброго ранку, якщо можна так сказати, вже одинадцята година дня, а ми тільки прокинулись. Зараз поснідаємо печиво з чайком та будемо збиратись додому. Так що всім гарного відпочинку, не забувайте про себе, проводьте його з близьким. Всім пока!